Помилки під час хвороби. Перше – це порушується раціон харчування. Мама готова нагодувати дитину чим завгодно, аби вона тільки поїла. Це саме стосується і дорослих. Насправді краще вже нічого не їсти і пити багато води, аніж вживати колу, фастфуди, чіпси, піци, каші швидкого приготування і так далі. Тим самим ви перенавантажуєте імунну систему. Замість того, щоб допомогти їй боротися з інфекцією, ви виключаєте імунітет. Друга помилка – це збивати температуру. Особливо, якщо температура невисока і дитина чи дорослий в цілому переносить її нормально. Ви повинні розуміти, що висока температура – це добре. При високій температурі організм включає імунну відповідь. І якраз часто, коли ми не збиваємо температуру, організм легко долає бактерії, віруси, інфекції, і потім температура сама знижується. Але якщо ви боїтеся високої температури, то застосовуйте безпечні натуропатичні засоби, які допомагають боротися з інфекцією. І наступна помилка – це бездумно застосовувати антибіотики або приймати зарано, надто рано. Перш ніж приймати антибіотики, здайте аналізи. Якщо по аналізах ви побачите запалення, бактеріальну інфекцію, так, вживання антибіотиків буде цілком обґрунтованим. Але якщо там буде вірусна інфекція, то прийом антибіотиків вам не допоможе, а навпаки перенавантажить імунітет і ви будете часто хворіти. Зараз багато вірусів, які 5 днів, ну, піднімається 5 днів температура, а на шосту температури вже немає. І помилка дорослих батьків на третій-четвертий день застосовувати антибіотики без аналізів. Запам'ятайте, антибіотики без аналізів не підключаємо. І обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ви хочете бути в курсі, що потрібно застосовувати для відновлення після хвороби, після приймання антибіотиків, які безпечні засоби використовувати під час хвороби, щоб не влетіти в пневмонії, отіти, ангіни.